Повинно так, не вийшов з машини, коліно. Якщо тебе зупинили і кажуть, та тільки так.
Саме за таку мобілізацію в Україні виступив командир 118-ї бригади ТРО Анатолій Стуженко.
Держава, яка хоче перемогти в війні, Ізраїль, які 40-ві роки.
В інтерв'ю журналістам він розповів своє бачення призову військовозобов'язаних. На думку Стуженка, в Україні потрібна жорстка мобілізація. І лише таким чином ми зможемо перемогти ворога.
Ми дограємося в демократію до такого стану, що, блін, нас скоро військових будуть ногами пінати. Повинно так, не вийшов з машини, коліно. Якщо тебе зупинили і кажуть, та тільки так, іначе ми не переможемо. Жорстка мобілізація.
Стуженко також висловив своє бачення змін до законопроєкту про мобілізацію. Він переконаний, що військовозобов'язаних мають ділити лише на дві категорії – придатний або ж непридатний, скасувавши статус обмежено придатний.
Якщо ми зараз, не зрозуміємо, що завтра може настати таке, як в Маріуполі, для них ми ніхто. Впадемо ми, всіх оцих диванних зберуть в одну кучу, одягнуть в їхню зелену вонючу форму, дадуть прості автомати, вони пойдуть на Польщу. Тільки за ними, за спинами буде стояти хтось, хто буде стріляти їм в спину, щоб вони йшли.
Такі методи мобілізації від Анатолія Стуженка викликали дискусії у громадян. Хтось підтримує жорстку мобілізацію та вважає це єдиним правильним рішенням.
Єдині правильні слова в нашій ситуації.
До військових повинна бути беззаперечна повага. Остогидло дивитись на ухилянтів, які всі чітко знають свої права і забувають про обов'язки.
Інші ж навпаки вважають, що такі слова командира порушують права людини і, окрім того, демотивують вступати до лав ЗСУ.
Які 40-ві роки.
Серйозно? І що, одразу на фронт? Для чого тоді Конституція? Люди є різні, наприклад, з інвалідністю, а вони пакують всіх, не питаючи, хто ти і як ти. Це, по-вашому, нормально?
Ви ж розумієте, що такими методами доб'єтесь того, що буде ще внутрішнє протистояння всередині держави. А це ой як недобре грає на руку москалям. Добре думайте, що робите.
Каріна Нечитайло, телеканал НТА.